Привіт всім! Сьогодні приблизно 40-й день після посіву капусти на розсаду. Чому кажу приблизно? Тому що капуста висаджувалась не в один день. Вона вже готова до пересадки в огород. Поки вона в теплиці, показую результат. Вирощувалась без опалення та без торфу. Вона тут вже не вся. Частина в огородах. Ну і пора висаджувати собі в огород. Дивіться, ця ділянка посадилась перша. І ось ця також в той самий день. Ну, тут під краєм була трошки менша, вся вона позалишалась, вже підтяглась, дивіться, листки, все гарно, красиво, товстенька ніжка. В принципі, готова до пересадки. На цій ділянці також. Ось таке вже велике листя. Це сорт Мірор Сінгента. Дивіться, трошки є там бур'янці поміж нею, але вони не заважають їй рости абсолютно. Готова вона до пересадки. Я більше люблю пересаджувати навіть меншу. На мій погляд, вона краще приживається, не витяглась, низенька, компактна. Та сіялась наступною. Це сорт Лексикон, також Сингента. Подивіться, в неї такі прикольні листя, іншої форми, ніж в тієї. Ну, в принципі, то й рання, так і повинно бути. Але якщо порівнювати там, наприклад, з агресором, професором, то доволі такий цікавий листочок у неї. Вона темніша від Мірора. Також товстенька ніжка, не повитягувалась. Можна переходити в огород. Ось така гарнюща. Ну і тут три рядка досаджувались, не вмістились там. Та ну і щоб було як бур'ян прорвати, там, щоб був доступ до ділянки, то зробили тут дорожку. І тут ось всього три рядка. Ця відставала в розвитку, але пішло тепло, і вона нас догнала. Ось такий вигляд має. Так, ось загальний вигляд. Наступною садилася та ділянка. В один день не було часу просто це все зробити. Тут професор. По листу, дивіться, гарна розсада.
Товсті ніжки. Але ця трошки, здається, витяглась. А можливо, особливість сорту. Не знаю. А так, в принципі, також класна розсада. На днях будемо садити в огород. Так, ну і тут у нас розсада в касетах. Касети, як я казав у минулому відео, попали в холод, тільки посіялось насіння, полилась і попала в холод. Вже думали, що й не зійде, але посходила. Дивіться. Там не капуста на краю. Там, де капуста сіялась, в принципі, майже все зійшло. Є відставші. Трошки вона слабша, ніж та, що в відкритому ґрунті. Ну, але дуже сильну роль зіграв холод. Тут Gloria Star. Якщо правду вказали на упаковці, бо брав не в оригінальній пачці, брав на сайті, де розфасовують по малих кількостях. Тому ось ці три касети — це Gloria Star. Будемо сподіватися, що це вона. В принципі, також нормальна розсада. В минулому році ми пересаджували в огород трошки старшу, ніж ця. Тут ось два справжніх листка повноцінних і є маленькі, вже починають рости ось третій. Та четвертий там он маленький ще зовсім. В принципі, нормально. Далі, професор в касетах. Якщо порівнювати ось з цим, то, звичайно, виглядає вона поменше. Ну, але ми скільки в касетах і на торфі вирощували, то завжди в касетах розсада вона компактніша. Це не гірше, коли вона потрапляє в огород, там проходить приблизно тиждень, коли вона вже вкорінилась, пішла в рост, дуже швидко набирає масу і йде вверх. Така компактненька. Також ось третій, дивіться, два, три і четвертий листок росте. Ще трошки, поки повисаджуємо ось цю та ось цю. В принципі, за декілька днів буде готова до пересадки вже і ця. Будемо садити навіть ось таку, яка відстає. В огороді вона прийметься і також піде в рост. Можливо, трошки менша урожайність по цій буде. Ну, вона прихолонула, тому будемо сподіватися, що буде нормально. А там що вийде, те й наше. Так, ну і ось тут у нас лексикон. В касетах, без торфу. Дивіться, її ні з чим не спутаєш. Листя в неї реально гострішої форми. З такими сортами, наприклад, як Мірор та Професор, майже неможливо її спутати.
Так, тут професор Мірор залишилась викопана, і ми її так розпихали в касети. Поприймалась. Спочатку так лежала, страшно на неї було дивитись, але вже піднімається. За пару днів буде готова в огород. А, і також забув, тут редиска, ніхто за нею не доглядав, поливалась разом з капустою, дивіться. Для себе, не на продаж. Мені здається, чудова редиска. Догляду за нею ніякого не було, тільки поливалась і накривалась при холоді плівками, так як і вся оця розсада. Покривали отак в холодні ночі повністю плівками з мішків. Там мало того, що подвійна плівка, так ми ще по колу, по краях клали ще одну таку подвійну. І, в принципі, все витримало, виросло, і можна далі займатися вирощуванням. Так, ось такі результати. Пишіть свої коментарі. Добре, погано, правильно, неправильно. Оцініть дане відео, сподобалось вам чи ні. Ну а ми будемо готуватись до пересадки в огород. Дякую вам за перегляд. У цьому відео в мене все.